Зараз розбирають дах будинку з грифонами.
Патрульна поліція,
Відповідне рішення Черкаської міської ради, на які тоді звертаються.
Чекай. Е, Руки.
Найдіть ще й затягніть тут і все. Ага.
Ну, Це так не робиться. Повішую на помилку паспорт об'єкту і людей зараз виникають питання.
Ну, хай висить на проводі.
Це ненормально.
А буде повісити.
Спочатку містяни знають, що буде відбуватись, а потім це робиться, а не навпаки. Що люди б'ють на сполох, побачать, що тут зносять дах.
Коли ви е, свою квартиру ремонтуєте, ви всім розказуєте, що ви ремонтуєте?
Так не треба зараз про це починати.
Є ж вимоги щодо.
Історична частина міста.
Це мій особистий будинок.
Це історична частина міста.
Я ж Да, історична частина, і ми враховуємо завжди.
І ви маєте це враховувати. В межах заповідних зон.
Ми завжди враховуємо.
Чому містяни дізнаються після того, як почались роботи?
А я не знаю, чого ви знаєте пізно.
Тому що ви щойно повісили паспорт об'єкту.
А то його треба повісити зарані. Ми не маємо права його вішати до отримання дозволу на будівництво.
Завчасно, так. Ви маєте нормально
Ми
Ні, тут же ж питання.
тоді комунікувати.
отримуємо дозвіл на будівництво згідно чинного законодавства, постанова 468 ПКМУ. В течение п'яти суток я повинен повісити паспорт об'єкту.
Ви як забудовник, який зацікавлений, аби не було скандалів навколо вас, маєте завчасно попереджати містян про те, що відбувається, аби вони не дізнавалися потім про це з соцмереж.
П'ять суток. Да. Так не можна попереджувати. Так не можна попереджувати.
е, Тут питання просто, що ви
Так ви хоча б особисті
Я не
почали
комунікації.
можу.
здійснювати реконструкційні роботи перед тим, як повісили паспорт об'єкту.
Я не можу таке оголосити, поки я не отримую дозвіл. А вдруг мені не дадуть дозвіл. І що я сказав?
Ну, само собою, але ж о- саме по цьому об'єкту почались реконструкційні роботи з самого ранку сьогодні, перед тим, як повісили паспорт об'єкту.
Я просто на всі Черкаси розказую. Не зробили, не зробили. Повісимо що. У нас є дозвіл. Ми почали реконструкцію цього об'єкту.
А дозвіл від управління культури або від Міністерства культури.
Від управління культури дозвіл не потребує на такий об'єкт.
Це об'єкт культурної спадщини.
Це не об'єкт культурної спадщини.
Це нововиявлена пам'ятка архітектури.
Це не об'єкт.
Це но щойно виявлена пам'ятка архітектури.
Так.
Не щойно,
Тобто
Щойно виявлена пам'ятка архітектури.
ново виявлено.
Ново.
Маємо повне право проводити реконструкцію в межах існуючої забудови.
реставрацію чи реконструкцію.
Реконструкцію в межах існуючої забудови.
Реконструкцію буде здійснюватись виключно в межах е, всієї поверховості без зміни геометричних параметрів.
Реконструкція в межах існуючих, в межах існуючої забудови.
Ми в цьому і проблема, що це реконструкція.
П'ятий раз кажу. 25 раз. Це не реставрація, а реконструкція.
А раніше ви обіцяли реставрацію.
Ніхто не обіцяв реставрацію цього об'єкта.
Коли йшла мова про забудову цієї ділянки, всі казали, що будинок з грифонами буде реставрований.
Якої земельної ділянки? У нас нема земельної ділянки під цим будинком. Повторюю, 25 раз.
Ви будете зараз термінології, чи ми нормально будемо спілкуватися?
Термінологія. Я людина-інженер, я технічна людина.
Є територія в історичній частині міста. Зрозуміло.
Ви кажете, земельна ділянка. Під цим будинком нема земельної ділянки.
Мгм. Добре. Мова про інше, я просто виговорюєте зуби.
Питання далі. Питання далі.
Питання в тому, що тут буде поверх.
Тобто ви хочете сказати те, що цей об'єкт з 10-го року знаходиться як е, Е, Що не виявлена пам'ятка, він регулюється охоронними зонами, і зараз без дозволу управління культури можуть здійснюватися якісь дії по ньому.
Погодження з управлінням культури було.
З міністерством.
Але ви тільки що казали, що не було.
Погодження, ви запитали, дали питання, я вам чітко відповідаю. Ви кажете, погодження було з 10-го року?
Ну, ви що не це сказали, але дві хвилини тому ви сказали, що не було.
Додав. Дозвіл. Ви називаєте погодження, слово сказали. А коли дозвіл, нема дозволу і не потребує дозволу, а погодження потребує.
Отже, погодження є.
Проведено, звісно.
І воно у вас є, ви можете його показати.
Є. Да. Це все в QR-коді.
Але QR-код не працює.
Але ж ми всю документацію даємо нам на
Але QR-код не працює.
Згідно чинного законодавства отримали повідомлення про початок реставраційних ой, реконструкції.
Реставраційний чи рекон... Ага, реконструкція.
Виконання будівельних робіт. Так. Реконструкції. Ну,
Так воно ж веде в будь-якому випадку на єдиний будівельний портал.
це питання.
І виходить, що там просто видалений цей документ.
Ну, такої сторінки не існує. Що нам побачити?
Це питання не до мене.
А такого? То дізнаєтеся в ваших інтересах, аби тут не було журналістів і обурених містян.
До інспекції. До інспекції. До інспекції. До інспекції.
Якої інспекції?
Ну, то, що каже вона сторінка, мо вона зараз не працює.
Ви представник забудовника, ви переймаєтесь за репутацію забудовника?
Дія працює завжди 100%. Може, ще зараз не працює дія.
Та воно ж веде на єдиний будівельний портал.
Люди добрі, реєстр може не працювати.
Але сам портал працює, але сторінки цієї немає, на яку є QR-код.
Портал є. Ну, портал тимчасово може не працювати. Я ж не знаю, не буду.
Працює портал, туди можна зайти. Не знаходить цей документ, про який ви говорите.
Зайдіть. Є Державна архітектурно-будівельна інспекція, є витяг, можна ж отримати. Зайдіть в управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Дзвінок можна зробити, що хочете.
А можете представитися, хто ви?
Начальник відділу капітального будівництва ПП «Надія» Рудик Іван Васильович.
І власник споруди, правильно? Власник будівлі зараз.
Представляє інтереси власне. Згідно доручення на доручення на сесії.
Зібрались громадськість, зібрали журналісти, е, і вже більшу частину даху знесли. Е, Те, що з поліцією комунікація була досить таки специфічна, що у нас підстав щодо будівництва зараз немає, ми вам нічого не можемо показати, нічого дати. Е, Знову ж таки, з тими документами, які надав пан Рудик, е, QR-код не сканується, неможливо підтвердити, чи дійсно є дозвіл на будь-які дії на цій ділянці, чи немає. І, власне, звідси невдоволення. І більше всього невдоволення, те, що в Черкасах і так не дуже багато історичних будівель, не дуже багато чогось історичного є, і, можливо, його взагалі скоро і не буде.
Так, бо ви сказали, що на маячню.
Я не хочу з вами.
Бо ви сказали маячню.
Я не хочу з вами спілкуватися.
Я бачу, що ви не хочете.
Щасливої дороги.
Бо ви зрозуміли, що ви щось не те сказали.
Я все те сказав.
Ні, ви не те сказали.
А в чому суть конфлікту зараз?
Про що йде мова?
Я не знаю. Я не знаю, що це за питання.
Бо, лю- бо людей, людей, які протестують,
Чоловік постійно нам якісь є піаракції свої тут устраює такі.
які піар-акції?
Я не знаю ваші піаракції.
Якщо я виступаю проти історичної забудови, то це піар-акція політична.
Це не забудова, це у вас в думках політика.
Це у вас в думках політика. Оця вся ділянка, у вас є на неї проект.
Ну, звісно.
І це і є забудова.
Є забудова. Але ви зараз питання, по чому ви зайдете?
Так ви ж кажете, що це не забудова.
По цьому будинку?
Ви зараз руйнуєте дах історичної будівлі і хочете будувати третій поверх.
Ми хочемо знести правильно, так?
Так.
Поставити норму, щоб зберегти оцю будівлю,
То от містяни проти.
Так містяни проти цього і виступають.
щоб зберегти,
Реставруйте, а не ви руйнуєте дах і хочете будувати новий.
то ми і робимо. Але немає в нас такої можливості, щоб його реставрували.
Чому?
Тому що це не історична будівля.
Ви це обіцяли раніше.
От якби вона була, так ми робимо реставраційні роботи, хоча ми не маємо права їх проводити. Оце не історична будівля,
Це нововиявлена пам'ятка архітектури.
яка повинна що?
Ви власник будівлі.
Якщо вона буде щойно виявлена, не те розробити 25 раз кажу, науково-проектну документацію, передати власнику будівлі і.
Так. Так. Так ви готові чути містян? Чи ви просто будете повторювати те, що в ваших інтересах?
То я, ви чуєте мене, ви не хочете чути, ви тільки себе чуєте і все.
Так. Та ні, чую, просто одне і те саме.
А так я вам 25-й чи згідно чинного законодавства показую все.
Але у вас з часом змінюється.
Дякую. До побачення.
Дивіться, що це дав?